Олю, в своїх соцмережах ви дуже е, м, просуваєте здоровий спосіб життя. У вас є марафони е, стосовно схуднення, е, стосовно фізичних вправ. Е, однак зараз дуже багато артистів, вони е, навпаки е, популяризують схуднення за допомогою чарівних пігулок, ін'єкцій. Як ви до цього ставитеся, як людина, яка е, худне за допомогою праці, а не за допомогою ін'єкцій?
Я хочу сказати, що е, всі е, легкі способи ніколи не, не можуть бути без, безслідними, як то кажуть. Я в це все не вірю. Я не вірю в те, що можна легесенько схуднути, легесенько навчитися співати, легесенько навчитися грати на музичних інструментах, я не знаю, легесенько стати професіоналом в чомусь, я легесенько зробити мрію тілом своєї мрії. Це неможливо. Праця. Я, я як міленіал, як то кажуть, старий, знаю, що без труда не витащиш рибку, як то кажуть, не, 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 не забудеш її. Тому, тому я, я вважаю, що можна тільки трудом своїм цього до, до, досягти. Але хто як хоче вбивати своє здоров'я, то ж їх, як то кажуть, право. Йдіть до мене на марафон, ми там без пігулок, здоровим харчуванням робимо фігуру вашої мрії.